Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Тетяна. Ми багатодітна родина, маємо трьох синочків. Зараз ви бачите найменшого нашого. Не так давно ми переїхали до Німеччини, і на каналі я показую, як ми облаштовуємо свою орендовану квартиру, як її, ну, взагалі обживаємо, що готуємо, що їмо, що купуємо і загалом як проводимо час.
Тож, якщо вам цікавий такий контент, така тематика, то радо вас запрошую в мої будні, в мої дні, загалом можна сказати, що, знаєте, так, в наше життя. Відео, яке ви сьогодні <laughs> зараз, власне, дивитесь, не за один день. Розпочала знімати ще або в п'ятницю, або в суботу, вже не пам'ятаю, і закінчую, точніше, закінчила це відео вже у вівторок. І зараз озвучую це вже у нас вівторок. Якось так в мене вийшло, що поки була у нас мама, діти якраз були на канікулах, і я ніби була в такій якійсь маленькій відпустці. Все робилось і по дому, і готували, і все робили, але це було не, не, ну, не наскільки якось активно і так ритмічно, аніж це проходить в мене в звичайні мої будні. Тому зараз я намагаюсь знову повернутись, стати в ту колію, знаєте, знову намагаюсь стати такою активною <laughs> і енергійною, як це було до канікул. Словом, як би складно не було виходити з такої маленької відпустки, робити це потрібно, адже я знаю, що я мама, що я жінка, в мене є сім'я і мені потрібно включатись знову в роботу. Тим паче, що за цей тиждень, трошки, ну, трошки більше, я відпочила, я реально почуваю себе краще, тому що змінилась обстановка. Ну, якби навіть ми нікуди не виїжджали, ми були вдома, до нас приїжджала мама, але все одно змінилось, змінився настрій, змінилось якесь в мене навіть такий емоційний мій стан, я би сказала, може трошки покращився. Тож знову, знаєте, заходжу в свої будні, в свої звичайні такі мамські <laughs> дні вже з новими силами, з позитивними емоціями, чого і всім бажаю. Взагалі у нашої сім'ї від мого настрою, від мого емоційного стану залежить атмосфера нашого дому. Якщо я задоволена, я маю настрій, виспана, зробила все, що я собі планувала, то у всіх моїх хлопців теж все буде супер.
Тож можна з цього, <laughs> що я сказала, зробити висновки, що у мене так це працює. Я маю бути щаслива, тоді вся моя родина щаслива, вони задоволені, і їм хочеться йти додому, їм хочеться бути вдома. Тож, так, тобто неважливо, чи ти в декреті, чи ти працюєш з дому, чи ти ходиш на роботу, ти маєш свій власний час, свій власний якийсь хоча б маленький простір, маєш можливість кудись піти, куди ти хочеш, якщо є можливість щось придбати, і тоді у всіх все добре. Ну, в нас так точно це саме так. Коли сіла монтувати вже відео, думала, що буду говорити, як озвучувати от початок відео, але вийшло само собою все, і розмова так трошки і зав'язалась. Домиваю вже кавомашину, і, власне, те, що я роблю кожного ранку, майже і закінчила. І так <laughs> пройшов початок відео. Це мій сьогоднішній сніданок. Зазвичай я не снідаю з усіма, це буває дуже рідко, тому я снідаю пізніше. Але, знаєте, це так виглядає <laughs> трошки дивно. Чорна кава і такий бутерброд мені захотілося. Я вчора на ніч навіть такий зробила. Е, ну, зараз, секунду, я дозаписую і... Давід.
Просто хліб намазаний такою намазкою з зеленню, з якоюсь, ну, крем-сир там з зеленню, солоний огірок і е, оселедець. Оселедець такий смачний Діма купив, що просто я не можу. Я дуже люблю оселедець. Тому це такого захотілося мені бутерброду. Не знаю, як це буде з кавою, але точно буде смачно. Але як це взагалі виглядає, це таке <laughs> ще те питання. Але нічого, буду зараз їсти. Думала, зараз швидко приготую, точніше приберу на кухню, поснідаю і можу приготувати обід і вам покажу. Але Давід у нас приболів трошки, в нього ще лізуть зуби. І він постійно хоче моєї уваги, і мало того, що уваги, він хоче бути на руках і робити ще отаку шкоду. Бачите, що він робить? Ну, коротше, це важко. Я не знаю, як у людей є по дві, по три маленьких дитини, там різниця в рочок, в два, в мене одна, і я не можу собі дати ради, коли нікого немає поруч, а особливо, коли він хворий, це взагалі дуже складно. Для мене це завдання з зірочкою. Я можу бути тільки тоді з ним і нічого взагалі не робити. Давід, так не можна робити. Так не можна робити. Е... Що хотіла? Хотіла приготувати сьогодні на обід брюссельську капусту в сметанному соусі і зніму вам рецепт. Сама готую, буду готувати таке вперше. Не знаю, чи це буде смачно, але якщо це вийде в відео, то це буде точно смачно. Тому покажу рецепт і сподіваюся, що когось замотивую на приготування такої страви.
Відклала я свій план <laughs> щодо брюссельської капусти, мабуть, на вечір. Зараз вирішила посмажити картоплю. Картопля е, така крупна, тому це, ну, якби швидко дуже. Є оселедець, є солоні огірочки, буде в нас такий обід. Ми дуже давно не їли вже смаженої картоплі, тому, думаю, якраз зараз може бути така, <laughs> такий обід, так як з Давідкою в мене трошки не виходить приготувати те, що запланувала. Ну, а брюссельську капусту зроблю обов'язково ввечері і покажу вам рецепт.
Капусточку помила, вирішила не всю, у мене там ціла сіточка, вирішила не всю, а спробувати половину. <laughs> Можливо, не сподобається. Ну і хочеться ще потім суп зварити. Помила і трошки деяку пообчищала, тут такі жовті були лист, листочки, і вичитала, що потрібно, щоб не було, щоб вона не гірчила, потрібно обчистити їх. Зараз ставлю варити хвилин на сім після закипання.
Коли капуста закипіла, додати трошки солі за смаком і варити бажано не більше семи хвилин.
Для самого соусу, в якому потім буде готуватись капуста, потрібно десь приблизно дві ложки борошна, але якщо більше капусти, то, звичайно, соусу більше і тоді більше і всього, всіх інгредієнтів. Води приблизно от на дві ложки, десь грам сто п'ятдесят-двісті, і потрібно добре розмішати, щоб не було грудочок. Спеції можна додавати за смаком. Я додаю перець чорний, сухий часник, ну, але <laughs> це такий, така спеція, яку я майже скрізь додаю. І соєвий соус. Соєвий соус — це саме був він в рецепті, тому я його і додавала, нічого вже тут не змінювала. Сметану можна додавати будь-якої жирності, немає ролі, тут не грає ніякої абсолютно ролі, тобто яка є, таку й даємо. Теж от на мою кількість я дала дві таких з горою ложечки, можна, можливо, і більше. Я, в принципі, не притримувалась якихось пропорцій, робила так все, скажімо, на око. Відразу, коли капуста зварилась, ми її знімаємо з плити і на вершковому маслі потім на сковородку кладемо. Знаю, що вона не може вже доварюватись, там, достоюватись, тому що буде мати гіркий присмак. Тобто відразу зварилась, відразу ми її забираємо з води і викладаємо на сковородку, і відразу льємо вже соус. І в мене вона потушкувалась десь, мабуть, хвилин, можливо, десять, можливо, навіть менше, сім-десять. Тобто просто, щоб вона пропиталась.
Так, я вже підготувала все для своєї вечері. Тепер зараз сформую тарілочку і покажу вам на прикладі однієї тарілки. Це в мене, я так собі вирішила, такий, знаєте, а-ля боул, <laughs> можна так сказати. Значить, я зварила кускус. Спочатку кладу кускус. У мене тарілки, правда, великі такі, тому я не дуже багато буду, може воно не буде виглядати так, як має, але дуже великі тарілки. Тут порція, насправді, тут тарілка майже на один літр. Так, спочатку кашу. Тепер кладу свою брюссельську капусточку. Дуже смачна вийшла, але, мабуть, це якщо хто любить капусту взагалі. Я от люблю капусту в будь-якому вигляді, тому мені це смачно. Хто не любить капусту, вона ж така не виходить як не смажена, а більш така тушкована. Тому це більше на любителя, скажімо, капусти. Так, кладу м'ясо. М'ясо просто, як завжди, я це роблю, в соєвому соусі додала сухий часник і посмажила. Теж смажу під кришкою, щоб воно і без олії, щоб воно було більше ніби таке тушковане, а не, не смажене.
Отака тарілочка, такий боул вийшов. В боул насправді додається ще більше овочей, але зараз в мене те, що є, те я й сюди поклала. Каша кускус, перчик солодкий, брокколі тушена в сметанному соусі і смажена курочка. Прийшли з Давідом вже з супермаркету, купили продукти, вже можна тепер приготувати нам поїсти. Зробила омлет звичайний, туди додала твердий сир всередину. І коли вже він приготувався, то змазала крем-сиром. І от він так, бачите, твердий сир потягнувся, дуже, дуже це смачно. Давідки ще банани і трошки йогурту, а мені просто омлет і солодкий перчик. Все. Ми будемо їсти, нам смачного, хто снідає або, можливо, обідає, вечеряє, так що вам теж смачного.
Це вже кадри з сьогоднішнього дня, з вівторка. Сходили з Давідом за продуктами, по мінімуму скупились і от розкладаю все по своїх місцях. Перед цим трошки протерла холодильник і, власне, поснідали, і вже <laughs> можна робити інші справи.
Ми вже з Давідом поснідали, я вже прибрала на кухні, розклала продукти. Не показувала вже розпаковку, бо там нічого такого я не придбала, все, що звичайне. І зараз покажу, біля нас відкрився акціон, екшен, екшон. Зараз покажу, що купила, бо то раніше я їздила так в центр міста на автобусі туди, а зараз вже біля нас, то, то класно, вже <laughs> не потрібно далеко, як щось потрібно, вже можна відразу піти собі і купити. Так, ну це така зірочка, не знаю, куди я її приміню, але вона коштувала один євро, я просто не могла пройти, звісно, мимо. <laughs> Тому купила, нехай буде, вже буде на Різдво мені, на, ну, взагалі зимовий період вже десь прикрашу собі. Докупила ще дві таких собі баночки, бо мені не вистачає. Ті, що вже я вам раніше показувала, і ще буде в мене дві. Купила такі, вони для запікання взагалі йдуть формочки, але я собі купила, вони такі маленькі, мені зручні для якихось соусів, на стіл подавати буде зручно. Купила нарешті собі я для, воно для ванної кімнати взагалі йде, але я поки що взяла одну на кухню для миючого. Зараз відкрию. А сюди буду ставити якраз щітку і класти губку. А, тут ще такий і як з підносиком воно йде. Можна буде сюди, можливо, губку, сюди миючи, а сюди, можливо, щітку. Зараз подивлюсь. Теж коштувало щось воно до двох євро, не дуже дорого.
Так, і докупила посуду. Такий колір, колись я вам розказувала, що коричневий був, такий мені, я не знаю, на відео, на відео він, здається, мені темніший, так він вживу світліший. Дві таких тарілочки, взяла трошки разнобій, щось мені так захотілося різних. Взяла дві таких менших тарілочки, дві таких трошки більших, але не глибокі. Ну, такі, можна, в принципі, сюди і першу страву, і, можливо, і салат якийсь, і другу вже буду бачити. І чотири взяла таких звичайних мілких. Ці не дуже дешево, ці щось, щось, здається, такі, може, євро п'ятдесят. Ці, мабуть, євро дев'яносто, щось так. Ну, не дуже дешево, але якість це непогана, тому мені не шкода грошей на такий посуд. Так що були такі мої сьогодні закупки. Наче нічого такого, а оце на двадцять п'ять євро я й скупилась. Теж багато. На цьому буду завершувати своє сьогоднішнє відео. Я вам дуже дякую за перегляди. Вдячна всім, хто підписується взагалі, <laughs> моїм підписникам. Вдячна за лайки, за коментарі, вже вони трошки є. Активність вже більш-менш така нормальна. Тож, дякуючи всьому цьому, я, в мене, ну, виростають просто крила, і я не шкодую про те, що я взагалі е, вирішила вести свій канал. Тож, до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!